Освіта, працевлаштування, державна реєстрація народження, смерті, шлюбу, виплати пенсіонерам, соціальна підтримка, державні допомоги, забезпечення прав дітей, захист осіб з інвалідністю тощо. 12 окремих розділів із практичною інформацією для вимушених переселенців презентували в Ужгороді. Посібник створили юристи благодійного фонду Stabilization Support Services у межах програми «Єднання заради дії». Фахівці проаналізували понад 80 нормативно-правових актів і на їхній основі склали методичні рекомендації, що доступно пояснюють складні державні послуги для переселенців і процедури їх отримання.
Було вирішено, що дуже важливо мати якийсь один документ, який мав би можливість надати людині, ну той же внутрішньо переміщеній, яка приїхала в інше місто, саме методичну базу, саме всі ті документи нормативно-правові, які можуть охоплювати всі сфери її життя.
Збірку підготували в партнерстві з Міністерством реінтеграції України та Міністерством цифрової трансформації України. Для Закарпаття, яке стало чи не найбільшим осередком, де надавали і надають прихисток вимушеним переселенцям, теми, порушені в посібнику, особливо актуальні.
Сьогодні ми маємо в області, за даними мобільних операторів, близько 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них 156 тисяч 344 людини на вчорашній день є зареєстровані у єдиній базі, єдиному реєстрі внутрішньо переміщених осіб. Держателем цього реєстру, цієї бази є Міністерство соціальної політики України. 53 тисячі дітей ми маємо, майже 5 тисяч осіб з інвалідністю. Люди заявили, що майже 5 тисяч потребують роботу.
Про потребу в подібних посібниках свідчить і статистика звернень внутрішньо переміщених осіб.
У 2022 році найбільша кількість звернень до нашого центру склали внутрішньо переміщені особи. До прикладу, якщо в 2021 році внутрішньо переміщені особи складали 10%, то в 2022 році це вже 70%. Найбільш актуальні питання є це такі, як встановлення юридичних фактів, які мають значення, це, до прикладу, встановлення факту смерті, потім встановлення правовстановлюючих документів тощо. Розірвання шлюбу їх цікавить, стягнення аліментів. З такими питаннями вони бажають звертатись до суду. Приблизно 100 осіб внутрішньо переміщених Отримали вже адвоката у нас. Особи, які мають довідку внутрішньо переміщеної особи, вони мають право на адвоката за рахунок держави.
Те, що кожен розділ запропоновано окремо, додає зручності, кажуть ініціатори видання, адже людина може шукати відповіді на свої питання за конкретними темами. До прикладу, щодо отримання державних допомог та пільг цивільним населенням під час воєнного стану.
Внутрішньо переміщена особа може дізнатися також про і ті грошові допомоги, які вона може отримати в випадку, як разова допомога, які у нас виплачуються на деокупованих територіях. Да? Це те, про ті питання, які, можливо, не завжди всі знають, тому що про ті щомісячні виплати, як ВПО, в розмірі 2 тисячі, 3 тисячі гривень на дитину, якщо це особа з інвалідністю 3 тисячі гривень, вже було озвучено, вони знають, про ці не знають. Крім того, в цьому третьому розділі можна дізнатися, як отримати допомогу через додаток «Є допомога», в тому числі від міжнародних різних організацій.
Посібник доступний і в електронному варіанті, а друковані видання розповсюджуватимуть у місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб.